Бажаю міцного. Сьогодні ми роздивимося отакий от B N C роз'єм. Це фірменний, оригінальний, якісний, який підходить для певних задач. Значить, чим відрізняється цей роз'єм від китайських, тайванських роз'ємів? Він відрізняється розмірами отут. Тобто в наступному відео я вам покажу різницю, до чого призводить використання не, скажімо, стандартних е, роз'ємів, які болячки виникають. Значить, відрізняється оцими розмірами аплетки. Пін в більшості співпадає, контактує нормально, а от аплетка вона відрізняється. І е, на оригінальних роз'ємах е, Motorola D M е, будь-якої серії, там сорок четвертий, D M сорок шість нуль нуль, D M сорок шість нуль один стоїть оригінальний B N C роз'єм Female, тобто мама. І е, будь-який, скажімо, китайський, тайванський роз'єм встає з люфтом. Тобто він люфтить. В нього е, люфти тут більше, оцей діаметр внутрішній самої поворотної частини та сухого замку. От. І е, більше, трохи крупніше вам зроблю. І е, по факту виникає неконтакт. Це призводить до, по-перше, зростання К С Х і великих втрат. Для того, щоб цього не було, треба використовувати отакі от роз'єми оригінальні, от, фірміні. І зараз е, вам покажу, з чого він складається. Сам роз'єм. Гайка. Так. Внутрі роз'єма знаходиться стандартна, як і у N-тайпів, шайба упорна.
Гумочка і оплеточне кільце. Зрозуміло, так? От. Ну і, звісно, пін. Сам пін маленький. Значить, всі ці роз'єми, як бачите, вони в сріблі. А, тобто забезпечує максимальну якість. Використовувати будемо, звісно, також кабель двісті двадцять три, це під, ну, під п'ятдесят вісім і двісті двадцять три. Значить, кабель. Давайте вам покажу, щоб було видно, що це оригінал, не Китай, сам кабельочок. Чому от такої довжини кабельочки використовувати? Тобто там п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Тому що коли ви намагаєтесь підключити якийсь товстий кабель ер жэ вісім, припустимо, до своєї станції автомобільної, то кабель все одно у вас десь викладається. Якщо це автомобіль, то взагалі там ніяк. А якщо це манпак, наприклад, або ще якийсь там свій виріб, то вам треба десь повернути цим кабелем, зробити, ну тобто поворот, та? І у вас буде цей кабель тягнути і виламувати, ну товстий, буде виламувати сам роз'єм. От. Значить, роз'єм, коли він вдягається на маму, він буде кабелем тягнути в сторону кудись і не буде несоосно папа відносно мами. Звісно, через це починаються нюанси. Цей роз'єм, він доволі міцно сидить на оригінальних роз'ємах на станціях Motorola і не призводить до всяких проблем. Значить, гаєчка сідає взагалі легко, ідеально. Далі, упорна шайба вдягається. Вона вдягається тут з нюансами, от, але вона все ж таки туди заходить. Тобто для того, щоб у вас легко е, все вдягалось, вам бажано, по-перше, не кусати, як от з цієї сторони, бачите, є проблеми. А от цю сторону Оцю сторону. Я відрізав ножем по колу. Тобто не перерізав, як горлянку, та? <clears throat> Ворогу. А я різав, і він залишився круглий. Тобто нічого не впирається, нічого не заважає вдягнути. Пласкогубцями кабелі кусати не треба, бачите? Одразу раз і вдяглося. Більш того, ви зберігаєте геометрію кабеля, не порушуєте ізолятор, саму оплетку. Тобто, якщо вам дали вже відкушений плоскогубцями, візьміть, обріжте ножем навколо по, по периметру, щоб у вас був торець. Значить, тоді все виходить простіше. Шайбу вдягнули, гумочку вдягнули. Тут уважно з гумочкою. Сподіваюсь, видно всім. А, в гумочці є пазик, а з цієї сторони нема. А на оплеточній шайбі є виступ. Бачите, так? От він. Тому не переплутайте, що гумочку треба цим пазиком вдягнути наверх, до оплеточного кільця. Вдягнули гумочку, все. У вас попередньо все готово. Значить, далі після того починаємо зачистку, і у вас вдягається сюди а, саме оплеточне кільце. Оце от оплеточне кільце, бачите, з конусом заходить сюди. Тобто воно вдягається, якщо ви не розпушували оплетку, двісті двадцять третього вона подвійна і доволі міцна. От. У вас оплеточне кільце сюди встало, бачите, воно чітко в гумку. Видно, так? Нормально. Воно впирається. Тобто, коли ми будемо закручувати гаєчку, от, ми будемо стискати гумку, і нам буде нормально обтирувати. Ну, далі ми вивернули оплетку назовні. От. І отримаємо вже майже готовий такий вигляд. Залишається тільки бокорезиками маленькими, так само, як і в N-Type. Тобто ми розпушаємо всю опльоточку. От. І коли ми вже закінчимо пайку піна, ми підстрижемо
От такими маленькими бокорізиками.
Підстригаємо оплеточку. Так, щоб вона не заходила. Оце помилка.
Отак от не можна робити. Видно, так?
Не можна, щоб оплетка потрапляла на гумку. Вона не дасть тоді герметизацію і буде різати саму гумку. От. Можна принципово її розпушати голочкою,
Як завгодно.
Оплетку в плані. От. І ви отримаєте нормальний щільний контакт. От. Далі просто збираємо, підстригаємо, збираємо. Далі. По зачистці ізолятора. Значить, е, міряємо відстань від торця роз'єма до дна, скажімо так. десять і один. Не впевнений, що десять і один. Десятка, так.
Це на нахил. Видно, так? десять міліметрів.
Значить, е, а, до ізолятора, до ізолятора від торця у нас дванадцять і вісім. Тобто два і вісім міліметра в нас відстань два і вісім.
Робимо
два і вісім. Ну, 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 ну. Вот. два вісімдесят п'ять. Це в нас оця відстань звідси від оплетки до а, різа по ізолятору. Тобто нам треба чітко надрізати. Не можна різати по саму оплетку. Ну, для того, щоб, по-перше, не було ка зе, по-друге, саме головне, щоб продовжити ВЧ-лінію нормально. І в нас було симетрування центральної жили відносно отвору самого роз'єма BNC.
в корпусі
Інакше е, ви не будете, е, скажімо, робити згідно відповідно. Зрозуміло, так? Відміряли два і вісім і ножем надрізали. От вже ізолятор надрізаний. Ми його просто демонтуємо. Зняли. І пін, саме головне.
Сподіваюсь,
всім видно, хоча багато дивиться в телефони, ну, що поробиш. Е, дивіться, пін, бачите, не доходить. В нього є певна глибина. От. Для того, щоб перевірити, як у вас стає, чи все правильно встало, спочатку перед тим, як зменшити довжину центральної жили, Бажано попередньо зібрати роз'єм, банально вперти і подивитись, як вщолкнувся пін. Встав він на місце чи не встав. Якщо він не встав, встав не до кінця, значить треба, от він щелчок є, і бачите, він встав
вровень. Видно, так?
От. Він встав вровень вже і був вщолкнутий. Значить, він встав на місце. Питання, а що в нас фактично з оплеткою? Чи вона встала? Для цього ми можемо попередньо закрутити і подивитись. Бачите, от на цих маленьких роз'ємах одразу стає все зрозуміло. Якщо у вас перший заход в різьбу не вдається нормально, значить у вас не до кінця
все зібралось в корпусі.
Зрозуміло, так? Значить, що виходить? Значить, виходить, що в нас, як бачите, оплетка, вона трохи стиснута, ну це я її пальцями а, от, виравнював. Е, і вон пін
вже стоїть на своєму посадочному місці.
От зараз ми можемо зробити просто замір. Це один раз ви можете зробити і записати собі на листочок. Значить, тут в нас, ще раз нагадую, у нас тут
десяточка, десять міліметрів, так?
Ну, от. А до самого торця піна тильного, та? Там, де е, він закінчується, у нас тринадцять і три.
тринадцять і три
міліметра. Тобто різниця три і три міліметра. Значить, у вас отут повинно бути від оплетки три і три до три і три. Отак от, орієнтовно. Бачите?
По факту, о, три і три я зробив. Видно, так?
Бачите, що фактично а, кінець щупа внутріміра, да? Штангенциркуля, він виступає за межі ізолятора. От. Значить, от цей зайвий шматочок центральної жили треба просто банально
взяти і
зменшити на цю довжину. От. Це банально просто взяли і відкусили. Клац. Готово. Все. От зараз е, ми будемо отримувати цей пін, ми можемо винути зараз.
Він вщолкується доволі тут міцно в цих, тому треба його штовхнути. От. Бачите, пін сідає. Отак от він прямо в торець. Я зайве прибрав центральної жили. Далі все просто взяли трохи флюса. Це, до речі, я взяв на пробу. Я взяв нове жало. Це нова станція для мене з імпульсним блоком живлення. Виробник YATO. Не реклама, просто. Залудили жилу. Хоч вона і серебряна, але все одно бажано залудити. Пін паяється, хлопці. От бачите, отвір. Є отвір. Можна спробувати, звісно, і флюс
завести. Зараз я вам крупніше зроблю.
Це максимум. От через цей отвір, от він, маленький, можна з, туди флюса трошки спробувати. От. Ну, принципово, це не принципово. Пайка саме через оцей отвір. Раз. І пін, ну, пін став, бачите, помилка стандартна, криво. Тому бажано <clears throat> перед тим, як щось робити, поставити собі в допомогу якусь підставочку. В даному випадку це буде роз'єм. От. І нам треба вирівняти сам пін. Це обов'язково. Чому? Тому що якщо ви криво сам пін посадите, то, звісно, так у вас він не збереться криво. Тобто всі ці речі повинні бути. От він зараз стоїть соосно. Я його підігрів, вирівняв.
І якщо видно нормально в камеру, ну, різкість, альо, зроблю трохи.
І пін стає
соосно
самим кабелем. Це важливо. До речі, на товстих фідерах, ну як взагалі правильно казати, це середні кабеля, там болячка, скажімо так. Попередньо перед тим, як починаємо збирати, відрихтуйте, вирівняйте кабель, щоб він не був по радіусу, саме кінець. В середніх і тонких кабелях це простіше, тому що в пальцях воно все рихтується. А от середні кабеля, типу ер жі вісім, це проблема. Все далі, все просто. Далі ми миємо і збираємо роз'єм. Стосовно змивки. Я собі зробив
а, просто суміш
в такій тарі невеликій Ізопропіловий спирт один до одного з етилацетатом, тобто кетон. Кетон дозволяє а, швидко пі-, е, розчинити от, залишки флюса, а ізопропіловий моментально не висихає і змиває так простіше, швидше все змити.
Значить, вимили ми роз'єм.
Пін.
Якщо роз'єм, сам корпус роз'єма старий, то внутрі
Також бажано взяти і
промити
внутрішню поверхню. Там? От, думаю, це зрозуміло. Якщо він тим паче БВшний. Значить, перед тим, як ми будемо закривати остаточно, ми пальцями е, натискаємо на оплетку і дивимося так, щоб вона не виходила за межі по всьому периметру. Прокрутили і подивились, що вона лягає
в посадочне місце.
для неї. Все. Якщо у нас все правильно, помилок нема, збираємо.
То
Ще можна впевнитись, що ніяка жилочка не торкнулась центральної жили і піна центрального. Все. Далі все просто. Бачите? Тобто, якщо все правильно зібрали, у вас вщолкнувся пін. От. Він став на своє місце легко. І гайка починає пальцями нормально легко закручуватись. Далі все стандартно, як завжди, беремо ключ. От. І ключиком
закручуємо гайку.
закручуємо гайку до упора. До речі, давайте одразу вам поміряю розміри. Що у нас виходить? У нас отут от
Під ключик.
це
Отак.
видно, та? одинадцять і два. Гайка у нас теж саме. Тобто сюди ще якось дванадцятий ключ встає, от якраз, от, і можна тягнути. Або зробити собі,
Переробити ключ,
розфрезерувати, скажімо так, щоб він сідав дуже жорстко. Все, затягуємо е, гайку і по факту після обтяжки перевіряємо, чи нема ка зе. Можна, до речі, це зробити і до того, як. Беремо, звісно, мультиметр. Думаю, всі ці
повинні знати.
Взяли мультиметр, поставили на прозвонку і на корпус, і на центральний пін.
Якщо у вас воно не дзвониться,
значить у вас все вийшло нормально.